Суботнього дня на стадіоні села Підгайці Луцького району відбувся один з центральних матчів чемпіонату області з футболу серед команд вищої ліги. Зустрічалися лідери «Вотранс ЛСТМ» з Луцька і футбольний клуб «Ковель». Гості перемогли 2-0. Регіональні змагання з міні-футболу між командами компанії «Дата Груп» відбулися у спортивному комплексі «Арена Сіті» в Луцьку. Там побувала і наша знімальна група.
Вперше в історії компанія «Дата Груп» організовує всеукраїнські змагання з міні-футболу між збірними командами своїх представництв в областях. Перші зональні змагання відбулися у Луцьку. Дещо незвичний склад учасників команди Волинської, Вінницької областей, а також збірна Західного регіону, у якій були представники ще кількох областей, став елементом несподіванки навіть організаторам.
Честь перших зустрічей якраз випало на Волинь. На Волинь, де завжди наші господарі стараються бути гостеприємними, щирими. Якщо навіть наша команда програє, це буде теж признання нашої гостеприємності.
У першому матчі господарі зустрічалися зі збірною регіонального управління і лише в дебюті поєдинку мали перевагу, а на більше сил не вистачило.
Дуже приємно побувати в такому чудовому спортивному комплексі «Адреналін Сіті». Все на вищому рівні. Я думаю, що кожного разу, хто буде приймати взагалі участь у таких турнірах, це тільки <clears throat> добавить у нашій Україні таких малих і великих футболістів. Можливо, з часом Україна зможе все-таки на Євро себе заявити. Ну, приємно було.
Вінничани у першому матчі не зуміли створити гідної конкуренції господарям. Різниця у класі була відчутна, і вже у першій половині поєдинку волиняни були попереду 5-1.
Хлопці трошки втомилися, ми зранку виїжджали з Вінниці, то 4 години. Трошки цим в автобусі не сильно було. Ну, побачимо, не знаю, ніяких планів не буду загадувати, що буде видно зараз по ігрі.
Перемогу святкувала збірна команда Західного регіону. Господарі посіли друге місце наступного року, обіцяють організатори. У подібних змаганнях візьмуть участь команди всіх обласних осередків компанії «Дата Груп».